Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 16 лютого 2025 року. Подивимося, чим буде наповнений сьогодні наш день. Ну що ж, карта дня для нас. Туз кубків. Ух, який гарний день на дні колоди, п'ятірка пентаклів. Ну що ж, туз кубків. Ні, почнемо з п'ятірки пентаклів. Дна колоди. Це брак ресурсів. Криза, нема грошей, нема сили, погане самопочуття, коли ми хворіємо, коли ми не маємо настрою, коли ось така депресія, коли ми нічого не бачимо навколо себе, навіть можливості, які нам пропонують, допомогу, підтримку, ми їх не бачимо і не зауважуємо, тому що ось такий кепський настрій, тому що, можливо, хтось був в очікуванні надходжень коштів, в кожного, ну, от свої, хтось, в когось якісь плани грандіозні, а нема можливості, нема грошей чи нема сили. І туз кубків – це сьогодні якраз і є ці ресурси, які з'являються. Туз кубків – це, ну, це наші емоції в першу чергу, так? Тому що це карта не ресурсів, а енергія не ресурсів, не грошей, а наших емоцій, нашої інтуїції, нашого позитиву. Ну, це або хтось прийшов і вам приніс подарунок, витягнув от з вас з цього стану, підняв настрій, або це ви самі зрозуміли, що досить, я не хочу сидіти, тратити свій час на ось такий, на таку депресію, на таке пригнічення, і я собі подарую сьогодні чудові емоції. Ну, туз кубків для кожного по-різному, для когось це народження нових емоцій, народження нового життя, зародження кохання. Ви відкрили для себе щось таке несподіване. Тобто берете мушлю, відкриваєте і не сподівалися, що там є перлинка. Ось такі несподівані, якісь, можливо, буденні звичайні речі побачите в іншому ракурсі. Вони вам принесуть несподівану радість. Ну що ж, для когось це освічення може бути, для когось подарунки приємні. Ну, класні позитивні емоції. І від чого ви отримаєте? Самі собі подаруєте, хтось вам принесе.
Вже в кожного по-різному програється, але це класні, класні позитивні емоції, радість, щастя, кохання. Ну, все, що приносить радість. Це такі емоції через край. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Четвірка мечів. Саме стан, от на дні колоди в нас була п'ятірка мечів, такий стан пригнічений. І четвірка мечів – це стан спокою. Я <laughs> його завжди називаю горизонтальне положення. Тобто саме в такому стані зупинки спокою, от ви, можливо, подумаєте, переосмислите, можливо, будете займатися медитацією. І ось це все докупи збереться і принесе вам чудовий настрій. Ви зрозумієте, що все в моїх руках. Я сам чи сама творець свого щастя, своїх реалій. Тобто саме стан зупинки, спокою, ну і мечі – це ж наші думки, коли ми аналізуємо, думаємо, перебираємо, все складаємо в голові. Це така перспектива і далекоглядність. І от, можливо, це все в стані спокою ми думали, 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 зважували, аналізували, чому не складалося, чому не виходило, і зрозуміли, що, можливо, це був моє сприйняття було, мій настрій. І все, я не хочу більше, я йду дарувати собі радість, собі і всім навколо. Що нам буде заважати? Що тут у нас? О, шістка посохів. Заважати буде егоїзм. Шістка посохів в мінусовій позиції – це впертість. Бо я так хочу, бо я так рахую, бо я заслужив, <clears throat> заслужила. Тобто наше его. Ну, дивно. Так, такий гарний настрій, і чому це наше его нам буде заважати? Ну що ж, подивимося. Можливо, десь наша впертість бо це вогонь. А сьогодні карта дня емоцій, гарний настрій, а тут така, знаєте, вогонь – це дія, така, коли ми вперто стоїмо на своєму і наполягаємо, ні, буде так, ні, я не хочу, наприклад, приймати подарунок, ні, бери. От, можливо, так.
Впертість наша. Ну що ж, ми ховаємо впертість, щоб, ну, знаєте, туз кубків, ну, це менше, так, бо це одиничка, шістка більше. Але тузи, вони мають дуже велику силу. Вони настільки тут такий згусток енергії, як пружина, яка розкривається і вистрілює, так і тузи, вони мають дуже сильну енергію. Тому, ну, не мішайте її, ось насолоджуйтесь, щоб це була чиста радість, задоволення, приємні емоції. Не потрібно її псувати собі ось таким впертістю. Все, нема. Забули, заховали, забули. І в нас тільки туз кубків. Сьогодні радість, я бажаю вам, нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю вам радості, я бажаю вам подарунків, такого наповнення. От зранку встали і вже відчуваємо таке, що ми наповнюємося позитивом, наповнюємося любов'ю, наповнюємося радістю. І несемо цю радість і позитив, і наше сонечко, де б ми не були, ми всюди будемо ділитися ними, роздавати. Я бажаю вам сьогодні чудового дня, такого сонячного, ясного, позитивного, успішного, такого натхнення, бажання, радості, любові. Ну що ж, дякую, що ви у мене є. Обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па!